Це відео, напевно, варто було робити ще десь так місяць тому, коли Palworld була хоча б на якомусь хайпі, але розумієте, у мене було багато справ, я був зайнятий, я... Ладно, я просто проходив Відьмака.
Якщо вам вже надоїла Palworld, можливо, варто звернути увагу на схожі інді-ігри, тому що інді-ігри часто покращують ідеї трипл ей проєктів і доводять їх до ума. Наприклад, нещодавно мені попалася така цікава маленька гра Pokemon White від ще одного невеличкого японського видавника, якоїсь Ніндендо чи Нінендо, Nintendo, здається. Вона привернула мою увагу тим, що діаметрально протилежно до Palworld освітлювала проблеми перебування цих тваринок у власному світі. Мені це нагадало, якщо чесно кажучи, національно-визвольні змагання під проводом Богдана Хмельницького з тисяча шістсот сорок восьмого року. Пропоную поглянути, що ж це за інді-гра така і чи вдалося її розробникам розвинути ідеї Palworld.
Pokemon Black та White – чергові частини серії Pokemon, які вийшли у далекому дві тисячі десятому році. Все по стандарту серії. Новий регіон, Унова, нам більше відомо як Дніпропетровська область, новий герой, нові легендарні покетварії і, хотілося б сказати, нові механіки чи щось таке, але, на жаль, чи на щастя, як і інші частини франшизи, нововведення тут зовсім обмежені. Починається усе теж досить стандартно. Нашому молодому дніпрянину, який живе з матір'ю та без батька, той, напевно, покинув родину, щоб реалізуватися та стати тренером психічних покемонів, тобто тємщиком,
Пацани, ну скільки вам можна розказувати, що крипта — це казино єбане?
падає можливість разом з друзями обрати свого покеублюдка та почати пригоди. Я знаю, що в мене гумор, ну типу п'ятикласника, та я назвав нашого героя першим матюкливим словом, яке прийшло на думку – пронос. І коли до мене неочікувано зверталися персонажі і кричали моє ім'я, я, як той самий вищезгаданий п'ятикласник, потухав зі смішного слова. Нашим першим підопічним виявилася вогняна свиня, Тепіх, яку я теж дуже креативно назвав. Нахрюк і смайлик в кінці. Ну типу свиня, хряк, нахрюк, прикол, розумієте? Цей нахрюк, до речі, ну тупо я, горделивий та одинокий, чисто dead inside. Гра дає зрозуміти дуже ясно, що вона від японських розробників, бо буквально з самого початку вона демонструє їбучу інфляцію. Я набираю дев'ять тисяч одиниць місцевої валюти ще на перших етапах. Що за відсилка на Сашкогляд прямо в грі? Тепер ми нарешті можемо виконувати головну мету гри, про яку нам розповідають персонажі. Дорослішати, рости та вирушати у подорож зі своїм покемоном. Е, в принципі, таке саме відбувається з підлітками в Миколаєві, але замість покемонів місцеві алкоголіки. Це буквально жарт, який я вкрав з минулого відео про покемонів, а саме про Емеральд. Хочу трішки поділитися своєю історією взагалі знайомства з покемонами. Спочатку дуже давно був мультсеріал, потім на довгий час запала пауза у моїх відносинах з франшизою, коли я тільки іноді гуглив щось про покемонів і дивився на їхні спрайти. Лише у двадцять першому році я вперше пограв у гру по покетварях Pokemon Emerald, про яку я разом з Платіном тоді зробив відео. Це відео такий собі е- Духовний сиквел, тому якщо хочете, можете подивитися. Утім, є нюанс, бо відео я зробив тоді так і не допройшовши до кінця Emerald і паралельно почавши потроху проходити Platinum. Emerald я згодом все ж таки допройшов, а на Platinum забив болтяку. Хоча десь через рік, якраз на початку повномасштабного вторгнення, я заново скачав Platinum і все ж таки добив її. Тоді ж у мене прокинулося бажання йти з серією далі, а далі по списку стояли якраз сьогоднішні гості – Pokemon Black and White. Руки до неї у мене дійшли тільки у цьому році. Як ви можете зрозуміти, я людина не дуже ініціативна. Я заприсягся, що цього разу зроблю відео вже коли пройду гру повністю, але чи сталося так, ми побачимо у відео. Серед приємних нововведень саме цієї частини цікава робота з камерою, яка уперше в серії дає можливості побачити сцени з нових ракурсів. Ось це, наприклад. Зачекайте, це... це ж той самий міст з Нью-Вегасу! Великою фішкою серії та заманливою особливістю для мене знову ж таки стала торгівля покемонами та перенос між поколіннями. По суті, це і насправді єдина причина, чому я взагалі вирішив пройти декілька ігор. Ось, наприклад, моя колекція у Pokemon Platinum, яка поєднує Pokédex з Житомира, тобто Platinum, та Миколаєва, тобто Emerald. І ще трішки з інших ігор, але я там нахитро трохи. Можливо, для вас це не виглядає так круто, утім це насправді такий собі золотий грааль для незайманих, правда. Неефективний ніфіга і непрактичний, зате, сука, ефектний. І поки я робив це відео, анонсували нову частину франшизи Pokemon Z A. Я навіть не буду про це жартувати, я махав Nintendo сіпарня. Два символи цих ігор, білий та темний драконоподібні покасуки, це якісь там, коротше кажучи, древні істоти, які були створіннями, але потім з'явився герой, і він там щось, коротше, вони типу були одним драконом, роз'єдналися, вони там врятували світ, він їх приручив, створили цей регіон нову, тобто Дніпропетровщину, що то там. У кожній новій частині франшизи з'являються завжди якісь нові легендарні істоти, і один крутіше ж за іншого зазвичай. Тому в черговий раз усі ці лори та історії змішуються в голові. Проблема, звісно, ще в тому, що я в принципі за лор попередніх ігор не сильно шарю, та яка вже різниця. Проходячи гру, мені вдалося сильно вкачати свого нахрюка, смайлик, який через свою стихію є дуже імбовим та калашматить місцевих покеуродів. Паралельно мені подарували Пансейджа, одну з трьох стихійних мавп, у моєму випадку трав'яну. Він допоміг мені пройти перший жим. Жима, якщо що, це зали, якими керують якісь зіркові досвідчені тренери, які потрібно пройти, щоб отримати значок. Усього таких жимів та відповідно значків у кожній грі по вісім штук. Хоча, на жаль, після цього Пансейдж перестав бути корисним і над ним, якщо чесно, морально та фізично знущався буквально кожен другий ворог, навіть нижче за рівнем. У нього взагалі якийсь дивний опис, що начебто трави, які от на тілі у цього тіпа, володіють певним заспокоюючим ефектом. Що за хи покемон Ганджубас? До речі, якщо так подумати, то усі три стихійні мавпи можуть створити водний. Окрім нього, ми прихопили собі собаку, яку я в угоду свого дуже креативного гумору назвав патроном. Хоча я цього патрона не використовував часто, він довів, що може стати важливим та потужним доповненням до нашої команди. На жаль, більшість усіх інших покемонів, які я вловив, виявилися не зовсім корисними мені. Ну, типу, навіщо мені взагалі потрібні ще якісь покараби, коли мій нахрюк буквально вбиває більшість створінь з першого ж удару і має настільки високий захист, що його навіть не можуть вбити водні чи морські, не знаю як правильно, покемони, які взагалі-то мають жорстко калашматити його. Е, проблема складності виникає, якщо в умовній Original Sin два мені було нудно від того, що було дуже складно, і моїм героям доводилося пройти сім кругів аду. В покемонах моїм ворогам доводилося кожного разу воювати зі мною, як з якимось Dark Souls своїм босом, який все одно знищував їх з першого удару. Про це я ще згадаю пізніше, до речі. Не те, що я б, звісно, міг жалітися, що нарешті хоч якась гра мені дається легко, але ну ви самі розумієте, що наскільки це не зовсім цікаво. Основний же сюжет гри полягає у боротьбі з деякою так званою командою Плазма, яка краде чужих покемонів, щоб звільнити їх від гніту тренерів. Якщо ви думаєте, що це бред, як і більшість жителів Дніпропетровщини в грі, і що його ідеї це шиза, я б подумав ще раз. Наприклад, Аудініо – це дикий покемон, який може зустрітися вам на природі. Його особливість полягає у тому, що після перемоги над ним вашому покечленососу дадуть більше досвіду. Хоча самого покемона люди характеризують як дружелюбного, тому гравці влаштували полювання на ось цього звірка Аудініо заради прокачки покемонів. Що ж, можливо, команда Плазма таки має рацію. Це тупо антипалворлська організація. Очолює це військо покемонське деякий Н. Реально, Челікса просто звати Н, типу N-word чи що. Він є таким собі королем цієї організації, проте для зручності вимови я б назвав його Гетьман Зеленочолий. Бо він теж веде свою національно-визвольну війну зі своїми поке-козаками. Ми тим часом продовжуємо шлях. Цей шлях, однак, стає якимсь побитим та одноманітним. Та задроченим. Я намагався вкачати свого нахрюка як можна раніше, щоб потім було трохи легше, а в результаті стало занадто легко, прикачався. Нахрюк жорстко і вбиває всіх, або хоча б принаймні більшість ворогів з першої штички. Вже десь на цьому етапі я зрозумів, як же мені скучно та нудно грати в покемон. А ще я часто залипав телефон. Тільки під час родів жінка може зрозуміти ту біль, яку переживає чоловік, коли проходить гру, яка йому не подобається. Чи можливо, що справа у тому, що покемони у своєму ядрі це портативна гра, а я проходив її на П К. Наголошую, що це лише моя суб'єктивна думка, а моя суб'єктивна думка, як ми знаємо, дуже раціональна, об'єктивна та професійна. Я зазвичай, якщо критикую щось, то намагаюсь знайти якісь якісні аспекти навіть того, що я критикую, та запропонувати власні ідеї для вирішення проблеми. Що у нас тут з якісного? Покемони прикольні тварини і їх хочеться збирати. Що ж, поганого детальніше, як на мене, усе. Маючи в команди одного надпотужного покемона, мені протягом майже усієї гри не доводилося особливо вкачувати чи ловити інших, бо а сенс? У мене є один працюючий покемон, який ваншотить супротивників, то чому мені потрібен ще хтось? Так, виходить, що це все залежить від бажання гравця, але ж бажання гравця теж має бути якось ініційовано розробниками. Максимум, для чого я ловив ще когось, це щоб навчити їх особливих прийомів, які необхідні для прогресування по сюжету. Ба більше, якщо ви все ж таки вловите когось та вирішите використовувати і його для команди, вам потрібно буде його прокачувати та фактично наново, а це процес дуже муторний. Вам, звісно, може допомогти пристрій, який ділиться досвідом з тими покемонами, хто не приймав участь у боях, проте це все одно дуже повільний процес. Зараз ми поговоримо про основну механіку гри, яка, як на мене, взагалі не працює. Зустріти диких покемонів ви можете в багатьох місцях у, відповідно, дичині. Кущі, піски, вода тощо. Це особливі тайли. Проблема у тому, що часом таких тайлів, де на вас очікує зустріч з покемразотою, дуже багато, тому ходячи дикими локаціями, дуже втомлювався від цих усіх зустрічей. І тепер з іншого боку, дякувати Богу, що ці зустрічі взагалі були легкими, бо якщо вони були б хоча б трохи складнішими, я вбив на них ще більше часу. Ну, звісно, я не можу говорити про втому, сидячи в себе у теплому домі перед камплюхтером, бо це дуже тупо, але я думаю, ви розумієте, що я маю на увазі. Я, на жаль, за злою іронією не зміг цей кусок записати, утім скажу, що іноді ці тупі мразоти з'являються буквально кожен другий чи третій крок. Цікаво, що тільки я нажав кнопку запису, і кількість зустрічей з ворогами чудово зменшилася. Та все одно це повний пиздець, стільки боїв це занадто. А рофл то у тому, що на цьому фактично і будується вся гра, і мої поради дефіс ідеї фактично мають на меті побудувати усю основу гри наново, щоб прибрати або мінімізувати ось ці дикі терени. А для цього потрібно ще змінювати систему розподілу досвіду або взагалі рівнів як таких, і тому ще й потрібно регулювати складність. Тому поки інші ігри тієї ж Nintendo розвивалися та еволюціонували, покемони чи умовний Маріо залишали свою головну механіку такою ж, як і найперша гра, додаючи невеличкі особливості для кожної нової частини або якісь специфічні гіміки. Утім, якщо Маріо в своїй основі це екшн-платформер, то покемони це щось типу покрокової стратегії. Якраз таки покрокові стратегії протягом свого розвитку зробили, вибачте за тавтологію, великі кроки уперед. Покемони ж залишилися такими ж, як і їх найперша гра дев'яносто шостого року у своїй основі. Як на мене, це один з тих випадків, коли ретро-канони не комільфо у сучасному геймінгу. Лише у нещодавніх іграх вони почали нарешті міняти концепти, хоча я не знаю, наскільки успішно це все функціонує. Проте фанати все одно частенько поносять на ці нові ігри, їхнє графічне супроводження, якщо чесно, дешевеньке. Я не грав у дрочер, але, як мені здається, Game Freak, розробники Pokemon, проводять не найкращу роботу над цим. У мене було бажання дропнути Pokemon White, я все ж таки взяв волю в кулак та пошкрябав далі. Заради улюблених підписників. Протягом гри можна зустріти ось таких супротивників. Це гравці в баскетбол, і чомусь вони усі виглядають однаково і є представниками однієї раси. Що Nintendo хотіла цим сказати? Одразу скажу, що у Palworld я не грав і не можу сказати, наскільки вона добра слеш погана гра. Хоча чисто з вигляду проект виглядає ікшоново і як буквально кожна перша ліпша гра на Unreal Engine зі Steam. Однак, можливо, вона все ж таки різноманітна, на відміну від покепокетьків. Так, можливо, Palworld цікавіша, різноманітніша, ікшоновіша та краще виглядає, ніж уся серія Pokemon. Проте, одного у нашого сьогоднішнього гістя не відняти. Це філософії. В принципі, і в Palworld є своя специфічна філософія, рабовласницька та авторитарна, але філософія ж. Ось такі чудові екземпляри, наприклад, я зібрав. Сильно, потужно.
Серед гравців е, Pokemon та подібних ігор існує ще одна цікава філософська думка, яка полягає у міжвидовій безмежній любві. Зоофілії, коротше кажучи. Розробники Palworld вирішили протягнути цей прикол ще далі й додали в гру тварину, яка реально практикує статеві контакти з людьми, судячи з її опису. Я все розумію, але це ж тупо прям ходяча ящерка, буквально фур, як від такого можна збудитися. Ще гра, до речі, дала мені цікаву філософську пораду, яка змусила мене переосмислити моє проходження Pokemon White. Витрачати гроші — це погано, витрачати час ще гірше. І що я, сука, тут роблю, проходячи цю срану гру, яка мені навіть не подобається, і пишучи текст до цього відео на моменті, який дивляться півтори людини моїх підписників. Якщо ви це дивитесь, до речі, пишіть у коментарі. Будь ласка. У якийсь момент я знайшов свого першого легендарного покемона у цій грі й приступив до того, щоб його спіймати. Так, мені це вдалося не з першого разу, та й не з другого, не з третього, якщо вже бути чесним, і точно не з четвертого, і, мабуть, не з п'ятого, якщо я не помиляюсь. Я зрозумів чергову проблему покемонів саме на цьому етапі. Бо це якась фігня, якщо я не можу спіймати легендарного покемона просто через те, що мій покемон з легкістю вбиває його з двох тичок. Навіть легендарки тут якісь слабенькі, хоча не буду кривити душею, згодом ця легендарка мені трішки допомогла. Я дійшов тут до одного місця, і це ж буквально та сама мемна музика. Буквально вона. Я все ж таки вирішив проходити гру до кінця, незважаючи на декількоразове повернення бажання дропнути це проходження. Але ж ні, я вже і так минулий раз не допройшов покемонів для минулого відео, тому час проходити останній джим, який фокусується на драконах. Так вийшло, що під час останнього бою з лідером цього жиму, малолітньою лярвою, мого нахрюка перемогли, я почав використовувати того самого легендарника. Мій противник припустився жахливої останньої помилки, коли застосував здібність, яка змусила покемона автоматично змінитися. Що вони не очікували на цьому етапі битви, так це появу шизанутого сука на всю голову пса патрона, який, незважаючи на невигідну різницю в рівнях, тупо їбе своїх ворогів. Найіронічніше це те, що цей футаж, де патрон їбе, став останнім футажем мого проходження. Чому так? Це був останній жим, наскільки я розумію, далі вже йшла заключна частина гри. Так сталося, що я зробив quick save на емуляторі ще на початку гри. І так поклав руку на клавіатуру якраз після цього жиму, що випадково тригернув quick load на другу годину проходження. Після чого я швидко закрив гру і перезайшов, щоб побачити, що десь тридцять сім, якщо не більше годин геймплею були чомусь перезаписані моїм новим сейвом на дві години гри під час виходу. Як так сталося, я сам не знаю, тому що у покемонах начебто немає автосейву. Але я, напевно, дякую долі, що так відбулося, і мені більше не довелося далі проходити її. Моя суб'єктивна думка та покемони не зовсім заслуговують тієї популярності, якою вони володіють. Три роки тому я б так точно не сказав. Я не думаю, що я буду проходити її найближчим часом, якщо взагалі буду. Хоча мені подобаються покемони як створіння та їх колекціонування, на жаль, яке є беззмістовним з точки зору вигідності гравцю, то навіть часом заважає. Найсумніше, що я так і не експортував свою минулу колекцію Покекама, заради чого я взагалі починав проходити цей проєкт.
Отже, на жаль, ці ваші інді-ігри не змогли дотягнутися до рівня таких великих індустріальних проєктів, як Palworld.
Це нічого, можливо, розробники покемонів, якщо я правильно вимовляю це слово, навчаться на помилках і в наступних іграх серії зможуть стати конкурентами Palworld. А поки бувайте та не забувайте.
одинадцята година ночі. Я записав проходження останнього джима в Pokemon White. Ось воно, патрон. Я просто випадково вимкнув старий save state, який зазнявся на другій годині гри взагалі. І мене перекинуло на саме, на, на самий початок гри. Через те, що я випадково нажав клавіші. Це пиздець.